Я ж знав е, всіх ТРОшників і всіх атошників.
Ага.
То після мене нікого не забрали.
Як ти йшов додому, да.
А вони прийшли додому до вас? А хто здав?
Та є там добрі люди. Його здала сусідка, та, що нам школу відкривала, а в мене по сусідству директор школи живе, жіночка.
Ага.
О- Обшук зробили, навіть собачу будку піднімали. Ну, не знаю.
Дитині.
Ну да, з автоматом не розрішали попісять сходити.
Це капець.
Да, вона сказала, що папа, ти всіх цей, побиваєш всіх та й прийдеш, да. Так угрожали, коротше, там по-разному. І предлагали мені квартиру в Донецькій, щоб я на- з ними воював. Боль?
Так.
Я такої болі не чувствував. Це як сто зубів одновременно.
Ти ще мав силу кричати?
Да.
Це капець.
Просто виключив мозги і так дивився, там пеньочок там дивився, там таке щось дивився, травичку дивився. Затвором клацнув
І розстріляв.
і стрельнув дав в спину.
Олександр Домашов — це якраз та людина, якій треба завдячувати і дякувати за Євгена, якого він врятував.
Сім'я вдома, внучка. Він прийшов, каже, я ранитий, я свій. Я в машину завів і повіз його.
Ми на тому москвичу, отак от тут міни лежать, тут техніка горить, от так.
Да.
Дякую.
Робоча машина.